Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді ось така от садова гірлянда на сонячній панелі. Купив я її у Аврорі за 229 гривень. І давайте її дістанемо з упаковки і розглянемо детальніше. Ось такий вигляд вона має. Як ми бачимо, лампочки доволі великі. Судячи з упаковки, є їх тут 10. На упаковці про це вказана інформація. Кожна лампочка має ось таке вушко, за яке можна кріпити лампочки. Є в комплекті також ось такий тримач, на який можна ставити, власне, саму сонячну панель. Ось таким чином це відбувається, і такою прищепкою можна його кріпити. Власне, сонячна панель у нас така. В інструкції зазначено, що тут є датчик освітленості, і коли гірлянда увімкнена, то в сонячний день за світла вона заряджається, а коли темніє, вона автоматично вмикається і світить нам. З зворотньої сторони у нас є вимикач. Він зроблений у вигляді тумблера і захищений ось таким силіконом від потрапляння вологи. Ну, є у нас позиції on-off. Таким чином воно перемикається. В інструкції також зазначено, що всередині у нас має бути нікель-металгідридна батарейка типу розміру 2А, тобто звичайний акумуляторний пальчик. І, на мою думку, це є доволі практично, оскільки їх можна легко знайти і при потребі купити та замінити уже зношений акумулятор в самому пристрої. Також зазначено, що світло є тепло-біле, воно є надзвичайно приємним для очей. І вказано також, що перед першим використанням потрібно 2-3 сонячних дні зарядити сам акумулятор. І не дивно, що тут таке вказано, оскільки вимкнути мені не вдалося цю гірлянду. Імовірно, через те, що постачається вона з розрядженим акумулятором.
Також хочу зауважити, що оскільки в нас тут всередині заявлено, що нікель-метал-гідридний акумулятор 1,2 вольта, то цілком ймовірно, що ми можемо його звідси дістати і зарядити не від сонця, а від звичайного зарядного пристрою для акумуляторних батарейок на кшталт літокали. Це можна робити, коли у нас зима чи осінь, коли багато похмурих днів і сама сонячна панелька не буде мати змоги зарядити повністю наш акумулятор. Загалом, що можна сказати, що річ доволі цікава, практична, особливо мені сподобалось власне джерело живлення і доволі привнесе гарний вигляд у ваш декор, ваше господарство. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую вам.